Так, друга частинка відео. Я бачу, що там перша затягнулася, думав, воно трошки менше. Зараз зробимо другу подібну задачу, але вже е, я зроблю швидше, тому що задача, в принципі, максимально аналогічна, точніше та сама, тільки треба знайти іншу величину. Тому ми вже, тут я поясню, а так що швиденько просто пройдемося. Це буде номер наступний, зараз я скажу який. Так, ага. Теж класична задача, кажу, такі бувають в цьому, в ЗНО, в ЗНО. шістнадцять тридцять вісім. Та сама схема. Так. Ого. З якою швидкістю рухається тролейбус масою одинадцять тонн, якщо сила струму в обмотках його двигуна дорівнює чотириста ампер, а напруга контактної мережі п'ятсот п'ятдесят вольт? Сила опору рухові становить одну десяту від ваги тролейбуса. Тобто ви бачите, що задача така сама, як в попередній частині, тому я її зроблю максимально швидко, щоб у вас урок не обтяжувався. І так, дано. Дано. Так. Тролейбус маса одинадцять тонн. Маса одинадцять тонн дорівнює. Сила струму відома чотириста ампер. чотириста ампер. Напруга дорівнює, Q дорівнює п'ятсот п'ятдесят вольт. Так. Сила опору рухові, так само я поясню, що я запишу це сила тертя, але це не зовсім точно. нуль цілих одна десята від ваги. Вагу так само позначу не вагу, а силу реакції опору, літеру N, щоб не плутатися з потужністю. Треба нам знайти вже швидкість. Тобто це така сама задача, але кажу, задачі класичні, вони зустрічаються на ЗНО, тому ми її, власне, зробимо ще раз. Точніше, не ще раз, а зробимо максимально аналогічно, щоб закріпити. Маса одинадцять тонн переводимо в кілограми, це буде одинадцять тисяч кілограм. Я не буду писати зі степенями, бо тут вони не потрібні будуть. Поїхали. Ще раз, потужність – це робота поділити на час. У нас рух рівномірний, адже не сказано про прискорення. Отже, що це, коли, куди йде потужність двигуна, коли тролейбус вже розігнався, швидкість підтримується. Вона йде на подолання сил тертя. Це я казав в попередній частині. Отже, ми, нас цікавить робота сил тертя, адже потужність її буде якраз спрямована на подолання сил тертя. Робота сил тертя, ми знаємо з механіки, що це дорівнює сила тертя помножена на відстань. Сила тертя помножена на відстань. У нас сказано, у нас не сказано сила тертя, у нас сказано загальна сила опору рухові, тобто це є нуль цілих одна десята Р. Тобто тут навіть точніше не робота сил тертя, а робота проти опору. Ну, Хай буде, кажуть, спрощення проти сил тертя. Отже, в нашому випадку робота проти опору або робота проти сил тертя буде дорівнювати одна десята N, бо це нас сказано дано. А що одна десята N помножити на L. А що таке N за сила реакції опора? Тролейбус опори, тролейбус, нам не сказано про похилі площини, у нас навіть не сказано все ж таки про вагу. Тролейбус не рухається по вертикалі, вага в нього не змінюється, тому що там вага залежить від прискорення вертикальної складової. Ми це розглянемо, по-моєму, в якому там дев'ятому чи десятому класі. Отже, можна записати замість літери N M G нуль цілих одна десята M G L. Тому що вага буде дорівнювати M G. Отже, записуємо формулу для потужності. Вже знаю, роз, вже знаю, як розписана оця робота. Тому що потужність йде на подолання сил тертя. Отже, потужність це є нуль цілих одна десята M G L поділено на час. Поділити на час. Дивимось, що L поділити на T, це у нас і є швидкість. Це є швидкість. Отже, а нам якраз швидкість і потрібно. Тому ми запишемо таким чином. Потужність дорівнює нуль цілих одна десята M G V. M G V. З іншого боку, потужність в електриці, то є U помножити на I. Тобто запишемо, що потужність в електриці це є U помножити на I, а вона переходить на подолання е, сил тертя. Тобто нуль цілих одна десята M G V. Є. Звідси нам треба знайти оцю V, тобто швидкість. Отже, V дорівнює те, що окремо, ділено на те, що поруч. U помножити на I поділити на нуль цілих одну десяту M G. Перевіряємо розмірність. У нас мають бути вийти метри за секунду. Так, зараз я перевірю, що правильно взагалі формулу написав, щоб я, так. В принципі, все правильно. Дивимось. U це у нас, або U з латинською, це у нас є вольти. Помножити на ампери. Знизу у нас кілограм. Це маса G, це у нас ньютон, поділений на кілограм. Ньютон поділений на кілограм. КГ, КГ скоротилось. Далі. Нам треба якось прийти до швидкості. Як ми можемо прийти до швидкості? Дивіться, що таке вольт на ампер? Вольт на ампер то є ватт. Все, да, ось тут я. Да. Вольт на ампер то є ватт. Отже, зверху виходить ватт поділити на Ватт знизу ньютон. Ватт поділити на ньютон. Що є таке ватт? З іншого боку, ватт це є джоуль ділений за секунду. Розпишемо так. Джоуль ділений за секунду, це є ватт, ньютон таки лишився. Далі, що таке джоуль за означенням з сьомого класу? То є ньютон помножити на метр. Точніше, з механіки. Джоуль це є ньютон поділений, помножений на метр. Да, з формули ми беремо. Тут секунда, ньютон. Ньютон, ньютон скоротився, лишився метр на секунду. Так і мало получитися. Отже, все правильно, тому що ми шукаємо швидкість. Швидкість це є метр за секунду. Отже, підставляємо значення і маємо V дорівнює U у нас дорівнює п'ятсот п'ятдесят помножити на І, це у нас дорівнює чотириста, поділити на нуль цілих одну десяту, маса то у нас є одинадцять тисяч, і G у нас дорівнює десять. нуль, нуль скоротився, нуль, нуль скоротився, нуль, нуль скоротився, нуль, оце і це скоротилось. Від того у нас виходить, скільки там? Це може так порахувати. двадцять метрів за секунду. двадцять метрів за секунду. Ось така задача. Да, правильно? Сейчас. Да, да, двадцять метрів за секунду. Ось така ось задача. В принципі, я кажу, ми просто більш швидко зробили, тому що ми вже робили тільки що подібно. То ще раз, ми записали, що таке потужність за означенням. Це робота поділена на час. В нашому випадку потужність двигуна витрачається, щоб підтримувати постійну швидкість. А чому вона може зменшитись? Тому що виникає якесь тертя. Відповідно, у нас є, записали роботу проти сил тертя. Тут, звісно, що не тільки тертя коліс об рейки, тут ще опір повітря, тертя механізмів. Але взагалом це сила тертя помножити на L. В нашому випадку, ну, сила помножити на L, да? Загальна сила тертя помножити на шлях. В нашому випадку у нас була відома загальна сила тертя, це одна десята від ваги. Вага то є ем джі, відповідно ми маємо, вон там, бачите, зверху справа. нуль цілих одна десята ем джі ел це робота сил тертя. Ну і записали формулу для потужності. Роботу поділили на час. І бачимо, що з L поділити на T, то і вийшла швидкість. Ось. Ну, відповідно, потужність з електриці як набереться? U помножити на I. І прирівнюємо. Що це таке?
Ого! Зараз дивився, дивився прямо на моїх очах, я ж відійшов, щоб ви просто трошки відходив. Тут якийсь да, хаос був в телефоні, щось там його глюкануло. От. Якщо є запитання, будь ласка, Viber робочий класрум, на наступному уроці у вас, діти, буде літучечка. Дякую всім за увагу. Конспекти записуйте, оці пізніше я їх зберу. Дякую, бережіть, дякую за увагу, бережіть себе, будьте здорові, до побачення.